Іде дощ. Знаєте чому? Що боженька плаче від того, що я сіла за кермо електрички. <laughs> Привіт, з вами Таня Мессер. Як то кажуть, майбутнє за електричками, але це тільки якщо ви живете без блекаутів або якщо у вас вдома є сонячна батарея. Як би там не було, я думаю, якщо у вас вдома в розетці є струм, то ви 100% задумувались про те, щоб купити собі електричку. Власне, у нас сьогодні на огляді Tesla Model 3 2024 року. Ми поміркуємо про те, чи варта вона того, щоб купити її за такі гроші. А ця конкретно Tesla обійшлася в 25 тисяч доларів. Куди вона вас довезе і головне, чи доїдете ви назад. Тож дивіться до кінця, в кінці найцікавіше. Так, Ілон Маск ще той гівнюк, але про це ми всі і так знаємо. Але чи знаємо ми все про Tesla Model 3? І перше, що кидається в очі, хотіла б я сказати, але так не скажу, бо в очі новий дизайн все-таки не кидається. Але він є. Їй суттєво змінили зовнішній вигляд. Так, вона все ще та сама Тесла з її впізнаваним дизайном. І навіть якщо у вас зір десь 20% на обидва ока, ви все одно її впізнаєте. В порівнянні з дорестайлінговою Теслою її вигляд все ж таки змінився. А саме змінились фари, задні ліхтарі та її лінії стали більш аеродинамічні та плавні. Хоча, здавалося, куди ще більш аеродинамічні. Бампер тут абсолютно новий, і якщо пам'ятаєте, то у Дореста спереду була така не дуже красива, на мою думку, ламана лінія. У цієї моделі вже дуже гарна, чітка лінія. Форма фар також змінилась, тут стала більш такою тонкою і видовженою, знаєте, такий собі cat eye, і мені це дуже подобається. Тут нова матрична адаптивна оптика, яка автоматично підлаштовується під умови дороги та автоматично затемнює деякі ділянки при необхідності. Тобто, якщо на вас буде бігти заєць, ви не будете сліпити йому очі. Тут стоять 18 чорні диски, 45-й профіль. Хоча я знаю, що дехто ставить і більший радіус. Вони дійсно сюди дуже пасують. Змінились тут також трошки бокові дзеркала, вони стали трошечки менші, і зазвичай для машини це не дуже добре, тому що менші дзеркала – це менший огляд збоку. Але тут є ще бокові камери, тому я думаю, що для Тесли це не дуже велика проблема.
Вона стала на 26 мм довшою, на 1 мм ширшою та на 2 мм нижчою. І це при тому, що кліренс у неї не змінився. Кажуть, що у неї низький кліренс дехто, але я би так не сказала. Ну, все залежить, звісно ж таки, від того, де саме ви хочете на ній кататись. Усе це разом з її новим дизайном покращило аеродинаміку на 5%. Це не так вже й багато, скажете ви, але у її попередниці з аеродинамікою і так все було прекрасно. А краща аеродинаміка – це краща ефективність. Ну і, звісно, трошечки, але більший запас ходу. Тут змінилась форма задніх ліхтарів. Як на мене, вона стала більш агресивною. Вони такі, типа хаб, знаєте, і вчепились за кришку багажника. От, до речі, більша частина заднього ліхтаря знаходиться на кришці багажника. Також змінилась нижня частина ззаду. Це вже нова деталь, а не частина бампера, і в ній з'явилися також ліхтарі. Якщо ви думаєте, що Тесла – це не сімейна машина, то ви помиляєтесь. У неї досить великий багажник. У неї об'єм багажника 594 літри. Щоб ви розуміли, це більше, ніж у Октавії в кузові ліфтбек. Багажник дійсно <laughs> огроменний, і тут можна покласти все, що завгодно. Наприклад, дивіться, оп, це багажник, знаєте, Вірки Сердючки на виїзді чисто. Ну, можна знайти собі лук на наступну зйомочку. От, бо якщо ви пам'ятаєте, то в цьому я вже була. А ще тут є, дивіться. Опа! Лайк з тих, хто мріяв про таку машинку в дитинстві. Хоча ні, скоріше за все, в дитинстві у вас таких машинок не було і ви про неї не мріяли. Але ви точно мрієте про таку машинку зараз, я точно знаю, тому що я також таку собі хочу. Тепер попробуй сунь це все назад. Відкриваємо передній багажник, ну, чи кришку капоту, я не знаю, як це правильно сказати. Якщо ви знаєте, то обов'язково розкажіть. Із нового тут майже нічого. <laughs> Якщо чесно, просто ось цей крючочок буксирувальний перемістили в минулій версії, він стояв внизу, а тут він просто збоку. І, до речі, тут є ще також лампочка, яка підсвічує. А ще тут можна залити омивайку. Дуже зручно, що вона стоїть тут, а не так, як в старих версіях, вона стояла десь там, було не дуже зручно. Тут набагато зручніше. Ще тут трошечки імпрувнули безпеку, що вони зробили. Отут є така дірочка в порогі, і ви могли б подумати, це спеціально для того, щоб туди забивався якийсь бруд, але ні. Тут на дверях є такий спеціальний штирьочок, який входить в ось цю дирочку. Зроблено це для того, щоб підвищити жорсткість кузова. Наскільки це працює, не знаю. Якщо знаєте, обов'язково напишіть в коментарях.
Для того, щоб потрапити в машину, нам треба відкрити двері. Я розумію, це неожиданий поворот, але так воно працює. І от в нормальних машинах ти просто береш, відкриваєш ручечку і сідаєш. Але тут все трошечки складніше. Для того, щоб відкрити двері, треба спочатку натиснути на цю ручку, простите, вот, а потім її відкрити. Я розумію, да, що ось такі сховані ручечки, це плюс до аеродинаміки, але ну, чи це дійсно настільки важливо додати там якийсь відсоток або десяту чи соту відсотка до аеродинаміки, щоб ну, настільки ускладнити життя тесловодам? Я не знаю. Тут безрамкові двері. Безрамкові двері – це дуже гарно, але безрамкові двері – це мінус шумоізоляції. Щоб покращити ситуацію з шумоізоляцією, тут поставили подвійні склопакети. Лайк! Коли сідаєш в салон, перше, що кидається в очі, це ось ця красива ембієнт-підсвіточка. Її можна зробити будь-якого кольору, і вона не така прям дуже яскрава, вона не миготить, але вона додає такого прикольного настрою, коли ти сидиш в салоні автівки. Друге, за що я хочу сказати дякую тобі, боженька і інженери Тесли, це за кермо. Воно тут кругле, а не квадратне, так, і це вже плюс. Воно масивне, воно велике, його зручно тримати. Це не штурвал, як був там в попередніх старих моделях. І ще один плюс, який стосується керма, це те, що кнопочку «побібікать» повернули, собственно, на центр. Тому що раніше тут була окрема кнопочка, якою треба було бібікати. Це дуже незручно, особливо коли ти їдеш десь по дорозі, тобі під колеса летить якась собака або якийсь чорт на скутері, наприклад, да? Вот. І ти хочеш йому побібікати, а так не працювало раніше. А тепер працює, алілуя, можна бібікати своє удовольствие. Що мені не подобається, так це ось ці от кнопочки. Поворотники, або українською, мабуть, повертачі. Звучить як назва такого дешевого ужастика, типу повертачі. <laughs> Мені дуже не подобається те, що вони на кермі. Тому що, коли ти десь їхав, десь викрутив кермо, і тобі треба увімкнути повертачі, то тобі треба ще посидіти і подумати, покрутити головою, а яку це з цих кнопочок двох мені треба натиснути. Набагато простіше було би зробити ось цей ліпісточок, там, рычажок за кермом, і ти це робиш взагалі не думаючи, що треба робити, ти просто знаєш, куди тобі його треба щолкнути. Ось це, звісно, мінус. Якщо у вас Тесла, обов'язково пишіть в коментарях, скільки часу вам знадобилося для того, щоб звикнути вмикати ці повертачі на Теслі. А якщо у вас квадратне кермо, то також обов'язково пишіть, скільки часу ви до нього звикали. Дивіться, вона мені навіть підказує, <laughs> що мені треба робити для того, щоб їхати вперед. Ви можете собі це уявити? Оп! А чого ти не те саме? Так, тут вона не переключила. Оп-оп. І тут треба ще подумати, яку кнопочку нам нажати для того, щоб туди виїхати. Це не дуже зручно, але вже що є. Вуп-вуп. Ну, красиво, правда? Це Тесла, а це значить, що всю інформацію про автівочку можете знайти ось тут, на цьому екрані. Як на мене, те, що все абсолютно в цій автівці керується з екрану, це не дуже хороша штука, тому що коли ти, наприклад, їдеш десь, ти хочеш увімкнути клімат, там щось відрегулювати, тобі потрібно звертати увагу на цей монітор. Коли він винесений окремо, ти робиш це вже не дивлячись. Щодо цього величезного екрана, ну, мені незручно, некомфортно. Я не люблю таке. Лайк ставимо Теслі за те, що тут стоїть зарядка безпровідна на два телефони. Це дуже зручно. Щодо недоліків цієї автівки, дуже часто всі говорять про те, що тут там величезні зазори, але погодьтеся, що ну, це вже <laughs> застаріла така скарга, можна сказати, що в нових Теслах зазори, ну, взагалі мінімальні. Тут все зроблено дуже чітко, якісно і взагалі ось так. Нічого не скрипить, от просто, ну, от хоч от хочеться, щоб вам щось поскрипіло, нема чому поскрипіти. От, ну, немає чому скрипіти, розумієте? І це плюс, тому якщо вас, як і мене, власне, часом бісить, що щось в салоні скрипить, беріть Теслу, тут нічого не скрипить, тут все взагалі прекрасно. Мені дуже подобається салон в цій автівці. Дехто каже, що в Теслі дуже погана якість матеріалів в салоні, але точно не в цій. Тут дуже м'якенький такий матеріал. Мені подобається колір, він такий не чорний, але скоріше сірий. І він дуже гарний насправді. Із мінусів, якщо ви будете його лапати своїми жирненькими пальчиками, то там залишаться сліди від ваших жирненьких пальчиків. Тому спочатку миємо ручки, <laughs> а потім сідаємо в салон Тесли. Отут зверху є така панелечка, тут є аварійка, щоб ви не шукали її десь там, десь на екрані. Ви тут так нажимаєте, і тут з'являються кнопочки. Паркінг, нейтралку можна включити, драйв і реверс. Тут є підсвіточка в салоні, і ці кнопочки, вони сенсорні. Да? Оп-оп. Все гарненько працює. До речі, ось тут також є камера.
От, знімає вас в салоні, якщо що. І ще тут панорамний дах. Це дуже прикольно виглядає от зараз, наприклад, під час дощу. Там збираються крапельки дощу, і ти так на них дивишся, і так, знаєте, атмосферненько виходить. Якщо я не помиляюсь, в цій новій машинці вже є обдув сидінь, тобто в спеку влітку, ну, буде вас трошечки обдувати, вам не буде так гаряче. Звісно, ця автівка може керуватися з карточки, ну, тобто відкриватися з карточки, або ви можете керувати нею повністю зі свого додатка на телефоні. З однієї сторони, це дуже круто і дуже зручно, тому що влітку ви її можете <laughs> освіжити перед тим, як туди сідати, взимку обігріти перед тим, як до неї прийти, але є також, звісно, мінуси. Якщо ви, наприклад, карточку з собою не взяли, десь гуляли і у вас сів телефон, <laughs> то в машину ви не попадете. Вам потрібно буде йти, десь знаходити зарядку для телефону, заряджати телефон, а вже потім ви сядете в машинку. Ось я на задньому ряду цієї прекрасної автівочки. Що я хочу тут сказати? Тут також є сенсорні кнопочки. Ось тут є такі крючочки, куди можна повісити свої речі, якщо вам це потрібно. Я думаю, що місця тут, в принципі, досить, і навіть втрьох можна їхати. Тут є окремий екранчик, на якому можна також налаштувати клімат, налаштувати кондиціонер, як це все тут буде працювати. І ще можна там увімкнути музику, погратися. Головне, щоб <laughs> пасажири, які будуть сидіти у вас на задньому сидінні, не побилися за право грати на ось цьому екранчику. А якщо у вас більше двох дітей, я думаю, що це важливо. Тут одразу видно, що в цій автівці на задньому сидінні їздять діти, тому що тут вже десь чиясь нога побувала. Але це абсолютно нормально, якщо у вас дитина, то вся стеля у вас буде ну, в слідах, що поробиш. Якщо з цієї сторони дивитися, то панорамна стеля – це круто, тому що просто тряпочка протер і все-все чистенько. Двері відчиняються з кнопочки. Ну, електричка, як ніяк. Що мені тут не подобається, так це максимально хрінові коврики. Але тут дуже гарно написано Model 3, щоб ви часом не забули, в якій саме автівці ви їдете.
Мені здається, що я зараз в іграшці сиджу. Тут є там дві педальки, і то, в принципі, нею можна керувати однією педалькою, тому що тут, як тільки ти прибираєш ногу з педалі газу, то вона просто потихеньку зупиняється, тому що тут дуже сильно працює рекуперація. Я розумію, що рекуперацію, мабуть, можна виключити там в налаштуваннях і керувати там двома педальками, але я знаю, що багато саме власників Тесли, їм це подобається. Керування однією педаллю – це непогано, кажуть вони. Я, як <laughs> любитель проїхати на нейтралці, <laughs> знаєте, я цього не дуже розумію, але, звісно, до всього можна звикнути. Тут літій залізофосфатна батарея, якщо я не помиляюсь, я не експерт в батареях, скажу вам чесно, на 60 кВт годин. І, в принципі, цього заряду вистачає на 427 кілометрів. Це її запас ходу, як каже виробник. Ось, що я можу сказати от щодо перевіреної інфи. На ній, на повному заряді, можна з'їздити з Коростеня в Київ, це 150 кілометрів, туди і назад, і у тебе ще залишиться 30% батареї. Це прям супер. Звісно, це ще залежить від того, чи користуєтесь ви там кліматом, чи щось ще заряджаєте, з якою швидкістю ви їдете, тому що все це, звісно ж таки, впливає на розхід електроенергії під час руху. Зарядити на зарядці десь там на швидкісній повністю акумулятор коштує десь 1000 гривень. Якщо ви заряджаєтесь вдома і там по нічному тарифу, або якщо у вас вдома там сонячні панелі, то вам це обійдеться десь в 150 гривень. На швидкісній зарядці, як каже виробник, вона за 15 хвилин має зарядитися, так і хочеться сказати заправитись, ну ужас, зарядитися до 80%. Але це не так. Насправді до 80% вона заряджається десь за півгодинки. Але якщо у вас, наприклад, є діти, так, то поки вони всі там сходять в туалет, з'їдять по хот-догу і, не знаю, вип'ють своє какао, то, в принципі, десь півгодинки і пройде. І можете їхати далі. Але якщо ви кудись їдете, в якусь дальню поїздку, так, у нас збільшується кількість електрозарядок для електричок, тому що і кількість електричок в країні збільшується. Але Тут вам ще має пощастити трошечки, бо ви маєте приїхати на зарядку, і зарядка <laughs> має бути вільна. От, а буває таке, що вона зайнята, так, і чекати там ще півгодини, поки хтось інший зарядиться, для того, щоб потім зарядились ви, ну, так собі, знаєте, ідейка, ну, не дуже. До речі, тут от 18 диски, 45-й профіль, ми їдемо трошечки по ямам і абсолютно комфортно. Ще щодо зарядки, якщо ви живете, наприклад, не в приватному будинку, а там в квартирі, десь у великому місті, я думаю, що в великих містах є багато, в принципі, зарядок. Хотіла пікнути, воно не пікає. Так, у великих містах, я думаю, є достатньо зарядок для Тесли, для того, щоб зарядити електричку, і це, звісно, плюс. Але до деяких з них вам доведеться йти там 5-15 хвилин, а то, можливо, і півгодини. Тому це також потрібно враховувати, якщо ви, наприклад, свою автівку залишаєте заряджатися на ніч. Якщо ви її поставите на якийсь час, не будете нею користуватися, вона буде розряджатися. Тобто, якщо ви, наприклад, десь поїхали в Європу, да, залишили її в аеропорту і полетіли кудись там відпочивати на якийсь відпочинок довготривалий, так, а у вас машинка там була якась, я не знаю, якийсь такий маленький відсоток заряду батареї, то ну, ви можете прилетіти, наприклад, назад, а вона вже заряджена. Тому варто про це думати. Якщо ви її залишаєте, то вона розряджається. Порт зарядки тут CCS 2, якщо я не помиляюсь, і якщо ви будете їхати в Європу, то вам не треба там ніякі перехідники брати, щось таке. Тобто все підходить, все отак от. Все класно. Вона, як розумна машинка, все ж таки залишає там якийсь відсоток для того, щоб утримувати свої системи, тобто вона не розряджається в повний нуль. Я думаю, що це максимально класна машина для тих, хто живе у приватному будинку, і реально, коли зарядка у тебе повна батареї коштує 150 гривень, то, блін, <laughs> треба брати, треба брати. От, дуже добре працюють камери. Ну, давай, і що ти? От ми розвертались, я задню передачу не вмикала, вона сама увімкнула, тому що вона зрозуміла, що далі вже вперед їхати мені, в принципі, немає куди. Ну, тобто там можна ще поїхати, от, але не варто. І вона увімкнула таки задню передачу. До речі, я думаю, що от до керування авто з допомогою однієї педалі можна звикнути досить швидко.
<laughs> Вона не чіпляє дорогу, тому що мокра дорога. От. І у нас тут, до речі, задній привід. Це стандартна версія. Отже, якщо ви боїтеся недоліків Тесли, то, як бачите, зазори у неї мінімальні, в салоні матеріали класної якості і батарея тримає впевнено. Сидіти там зручно, комфортні сидіння, все подобається в Теслі. І якщо ви живете у приватному будинку, то це точно автомобіль для вас. Я вам кажу абсолютно серйозно, бо зарядити батарею за 150 гривень і кататися 427 кілометрів, де ви ще таки бачили. Це дуже дешево і вона дійсно того варта. Тим паче, що зараз дуже багато є зарядних станцій для електромобілів, а також, в принципі, дуже великий вибір трійок на ринку. До речі, що мені ще подобається в Теслі, це те, що вона майже безшумна. З однієї сторони, це дуже класно, тому що немає цього шуму в салоні від двигуна, але з іншої сторони це не дуже класно, тому що інколи хочеться послухати мурчання того самого двигуна. До речі, тут двигун стоїть на задній осі, і так, це задній привід. Тому вона трошечки не дуже добре чіпляє дорогу на мокрому асфальті, але я думаю, що це не проблема. Загалом цю машинку я можу вам рекомендувати, якщо вам, в принципі, не важливо, на чому їздити, для вас головне комфорт, зручність та щоб ваші поїздки вам коштували не дуже дорого. Але якщо ви відданий фанат ДВС, то це явно машина не для вас.